Друзі, усім привіт! Сьогоднішнє моє відео це буде скоріш просто коротко про те, як ми провели наші свята е, новорічні, тому що взагалі не встигала ні знімати, ні монтувати. Потім, коли вже дійшли до того руки, то прихворіли всі, вже майже все було готово. Я вже, якщо чесно, навіть думала, що не буду нічого випускати. Лишилось тільки озвучити там деякі моменти, але Нікітка мене підтримав, <laughs> сказав, що мама, випускай, все одно випускай. Зробила, випускайте відео. Тому вирішила вмістити в одне відео всі ці малесенькі моменти, як ми провели новорічні різдвяні свята і як війшли в будні дві тисячі двадцять п'ятого року. Бажаю вам гарного перегляду. І сьогодні ми ходили на щорічні новорічні атракціони. У мене найбільше люблять е, діти цепочки, ланцюжки, я не знаю, я називаю їх цепочки, та машинки. Особисто я на ці цепочки не йду, боюсь, але дітям подобається, і я думаю, що не можу їм нав'язувати е, свої страхи, хоча дуже хвилююся, коли вони на такій висоті. Але, ви знаєте, я пам'ятаю, як була в їхньому віці, то також дуже любила такі штуки. Ну, а зараз дуже важливий момент, особливо для моїх дітей, ну і для нас, звичайно, також. Різдвяні подарунки. Ви знаєте, таке щастя дивитися на їх задоволені обличчя. Данюшка ще не розуміє, куди йому йти та що хватати. Також до нас приїжджала на свята моя мама. Бабуся хотіла бачити своїх внуків, сумує за ними. Ви знаєте, ми в Україну не їдемо, але Україна їде до нас. Побачила, що я знімаю, та швиденько втекла. <laughs> Ще трошки соромиться.
Данік, що там в тебе?
Це що? О.
Це я так.
Ти ж Зубна щотка? А вот що ти питала! Нікіта вгадав. І зубна паста. Що це мені? Да? Вроді да.
Що там в тебе? Це тобі від хресних.
Я читаю. Гітари! Бібіка.
А ви подивіться, друзі, яка в нас за вікном краса, такий морозець, і всі дерева просто такі білі-білі. Я, якщо чесно, обожнюю наш вигляд з вікна. Око радується, як то кажуть. Ну, а тут ми вже проважаємо нашу бабусю додому. Ну, а тут я буду готувати, як я називаю, голубці з виноградного листя, молдавська долма, якщо я не помиляюсь. Поки ми гуляли з дітьми, то чоловік вже приготував начинку. Ну, в принципі, начинка там звичайна, рис, фарш, зажарка. Ось так. Буде ще також із капусти квашену, чоловік квасив мій, і буде якось буду це все перекладати шарами. Виноградне листя нам передала е, чоловікова сестра з Молдови. Вони його свіжим закручують, отак складають, я вже показувала, так, так якось складають по пару слоїв, закручують в трубочку і кидають в просто звичайну пластикову е, пляшку, е, потім закручують, щоб там не попадав воздух. І ось так воно може триматися. В нас воно вже, якщо чесно, друзі, вже, мабуть, з рік стоїть в холодильнику. Я його відразу в холодильник поклала, але не, від, не відкривала нічого. Супер. Нічого йому не, не сталося. І якби все було, правда, дуже легко і закручувалося. Я перший раз роблю такі голубці, тому вдивлюсь, але мені подобається. Я взагалі люблю робити голубці.
І ще, як ви замітили, підійшов чоловік, переложив ще е, салом та ковбаскою. Якщо чесно, коли я роблю голубці, то я між рядами ще кладу реберця. Дуже смачно виходить, реберця такі м'ягесенькі, м'яско просто відстає від кісточки, супер. Ну, і ще, якщо бачили, то <laughs> Кирюшенька мій з Нікіткою захотіли мівіну. Я не знаю, я називаю її мівіною, вони також. І іноді я їм це дозволяю, звичайно, і вони собі зробили таку вечерю. Далі ми заливаємо ці голубці томатною пастою розведеною. Чоловік переклав це все листям капустним. Я чомусь не знаю, закриваю це все тарілочкою зверху, так мене мама навчила. І ставимо тушитися на маленькому вогні. І ось така краса у нас виходить, виходить, друзі. Дуже були смачні. Ну, а зараз, як ви бачите, Нікітка готує роли, суші, роли, роли. Вони мене люблять такі маленькі, вони люблять з огірком та з крабовою паличкою. Все, більше ніяких вони не їдять, тому Нікітка навчився готувати їх сам. Молодець, дуже в нього класно виходить. Зараз він е, вчиться, вчить, вчить е, Кирюшу, е, як це все приготувати. А прилетів Данюшка, за ним прилетів тато. <laughs> Коротше, друзі, бачите, весело в нас. До речі, ці роли це на новорічний стіл буде. Сьогодні в нас Новий рік. Ну, а зараз у нас третє січня. Це день народження мого Кирюші. Йому сьогодні <laughs> дев'ять років. Він запросив в гості своїх однокласників, також двоюрідний брат Артемчик у нас в гостях. Зараз він б'є, він дуже хотів панята, пінята. Я вибачаюсь, може, я неправильно якось її називаю.
Дуже хотів її собі на день народження, ми накидали туди цукерок, і вони всі по очереді її били. Зараз ось Кирил, тепер Нікітка, і всі вони по очереді її били. Далі його друзі, однокласники, ну я вже це все не знімала, не показувала. Зараз ось Артемчик, братовий син, її б'є. Він, до речі, її майже і добив, а потім наступний е, друг вдарив, і вже було кінець, цукерки висипались на землю. Ну, це вже у нас новий день, у нас випав гарний сніг, порівняно для Чехії це гарний сніг, правда, ну, якщо не в горах. Е, Данюшка, в принципі, мабуть, це його перший сніг. Перший його сніг взагалі був, коли він був просто маленький ще, то він того не розумів. А зараз, прав, в такому осознаному віці, ось це його перший сніг, і він, можна сказати, з ним знайомиться. Класно над цим всім, за цим всім наблюдати. Ну, а потім ми завели Данюшку додому, йому вже пора було спати, то тато його вкладав спати, а ми з хлопцями пішли кататися на санках.
Я якраз прийшла зі школьної столової, оскільки сьогодні в мене Кирил прихворів, сьогодні у нас понеділок, шосте число, і до школи він і забрала обіди, там так можна, я якби відгласила їх на наступні дні, коли його не буде, але сьогодні, в день, коли ти відглашуєш, то ти можеш просто прийти їх забрати, тому що вони вже якби відгласити їх не можеш, а по-любому буде якби забрати. Можеш піти забрати. Тому, якщо вам цікаво, покажу. Сьогодні якраз так Кирилові улюблені вермишельки з маком. Так виглядає. Тут супчик, тут вермишелька з маком. Воно йде пере... розігріти то все. І ось так. Кирил його дуже любить, Нікіта не дуже, а Кирюша його любить. І бананчик. Там ще в них в столові можна зразу, є такі салатики. Їх не дають, як коли йдеш. Да. Все. Ні. Тому так.
Зараз розпакую, буду якраз розігрівати Кирилу і можу вам показати. Супчик Кирюша не захотів, але він взагалі не любить чеські супи. Е, але покажу вам, як виглядає. Ось такі галушки, чи я навіть забулася, як називається. Горошок. Ну, такий овочний, мабуть, супчик. Ну, доїм я, поїм я або чоловік. І ось така вермишелька і бананчик.
А я вам дякую за перегляд, за те, що були зі мною. Бажаю вам тихої, спокійної ночі та до наступних відео. До зустрічі! Па-па!